Доброго дня усім! Хочу привітати усіх із цим чудовим довгоочікуваним моментом, відкриттям четвертого сезону Арт-Двору. Також хочу привітати наших дорогих матусь із їхнім святом, побажати міцного здоров'я, щастя і е, добра. Оскільки зараз в країні відбувається така ситуація, сьогоднішній вірш я хочу присвятити цій темі. І, можливо, дехто з вас вже його чув, та все ж, і побажати усім миру і справжнього людського щастя. Про це писатимуть в книгах з історії. Календар збагатиться траурними датами. Хоробрість солдат опишуть алегорії і розвіються світом щемкими цитатами. Ми за рідну землю повстали, як писав наш Шевченко в вірші. Так, часи нелегкі вже настали, та ми боремось з болем в душі. Ще трішки, лиш крок до перемоги, мій народе, єдиний крок, хоча такий важкий. Нема шляхів легких, коли йдеш до свободи, лиш кам'янисті і вузькі стежки. Зроби лиш подих до омріяної волі, аби не задихнулись у важких димах твої калини, верби і твої тополі, багряні маки, колоски в житах. Згадай ромашкові і волошкові роси. Так вмить окрилиться твоя душа. Ми ж дійдемо до перемоги, навіть босі. Вдихнемо запах чорнобривців, спориша. В книгах писатимуть про втомлені лиця, землю, що палає в лютому огні, і як рве навпіл грізна блискавиця блакить небес, і гинуть у борні твої сини за правду незбориму. Бо голос волі праведний не вщух. Під обстрілами, в гіркотинні диму гартується у них незламний дух. Писатимуть колись про фальші депутатів, стрім в інтернеті, нехороші сни, коли скінчиться список тих солдатів, що більше не повернуться з війни.
Лише терпи, ще трішки не корися, молись на промінь світла і весни. В вогні війни чужинцям не скорися. Бо ця країна буде, поки будем ми. Прийде колись на нашу землю мир і спокій, і більш не буде плисти кача по тисині. Героям, що загинули в борні за волю, навіки слава. Слава Україні!